Привіт, мотобратія! Хочу сьогодні засняти коротеньке відео по багажній системі. Скільки туди можна вмістити, що туди влазить, які ті кофри. І вас хочу запитати, хто що туди вміщає, взагалі, що туди ложать для поїздок. Тому що я ще нікуди не їздив, але мені цікаво, як все буде добре цього року, маю кудись їхати. Ось я поцепив свої кофри, хочу показати, що я туди зміг положити з того, що в мене є. А з того, що в мене немає, я просто замінив схожими по об'єму якимись барсеточками, коробочками. Ось моя багажна система. Центральний кофр Givi я купляв за 800 гривень окремо. Бокові Yamaha з заводу йшли з мотоциклом, я їх купував. Ось такі вони. Наскільки вони літрів, я не знаю. Ну, пишеться, що 5 кг ваги можна туди положити. І 130 км максимальна швидкість. Ну, давайте почнемо з центрального. Що туди я зміг покласти і що я туди ложу зазвичай. У мене сюди вліз шолом, куртка, дощовичок, штанів я ще не маю. Треба купити десь на OLX. Перчатки і чохол для мотоцикла. Там ще місце є, можна щось покласти, якусь мівіни накласти, кави, ще якось. Так, один боковий кофр. Що я поклав сюди? Дивіться, тут ще трохи місця є і зверху, сюди можна ще щось покласти, ще якесь полотенце навіть влізе. Мотоштани влізли. Мотосітка 3D, яку всі дуже хочуть поставити, але ранньою весною і пізньою осінню. Так продуває яйця, що можна здуріти, можна заробити якусь хворобу простати. Я їхав по трасі Київ-Житомир, зняв його, тому що яйця змерзли геть. Влізли сюди кросовки. Це спальний мішок і мотожилетка. Тут ще є місце, дивіться. Знаєш, тут теж там можна щось покласти, навіть з їжі. Це те, що влізло сюди. Палатка не влізла нікуди, тому що монтажні штирі, які складають ті тросточки, чи як вони нікуди не влазять ні в один кофр, тому що її місце тільки тут. Більш нікуди не положиш. Ось так, один кофр. Йдемо до іншого. Цей кофр. Що влізло? Дивіться, влізло два балони, мить цепку і мастить. Влізло полотенце велике. Тут пусте місце ще. Ну, оставимо його для їжі. Мотокуртка.
Спортивний костюм достав, куртку сховав, там штани мотоце я сховав також. Все, передівся і пішов. Тут у мене балон з горілочкою. Єсть. Ось менша барсетка, це мильно-рильне. Більшу барсетку я взяв, ну там якусь кружку покласти, якусь там флягу солдатську, щоб можна було насипати, зварити або так. Ну так, миска, ложка туди. А тут у мене ще лишилося місце, де можна покласти, я ж кажу, якоїсь їжі. Я не знаю, що беруть з собою, якусь овсянку запарюють, там чай, туди-сюди. Ось те, що в мене вмістилося, і ще є трохи місця. Ну, звісно, як я буду їхати в куртці і в штанах, то місця буде ще більше, але потім просто покласти, щоб було куди її. Ось так. Я не знаю, що. А, ще ножа ось допоклав. На всяк случай. Знаєш, таке перо. Тесак, казав чувак. Ось таку маю вмістимість кофрів. Ну, звісно, сюди до палатки ще ви скажете, каремат треба. Та він є, але він на роботі. Я його підстеляю під матрас, щоб спину було тепліше. Ну, оце хіба що того багажничка, як у Віталія, наверх. Тоді можна тоді точно палатку покласти і каремат, а ні, то прив'язувати. І тут ззаду місця хватає, тому що вже з боковими кофрами удвох не поїдеш. Ноги на підножки не поставиш. Я сідав, пробував, нічого не виходить. Ось така багажна система. Підказуйте, що з собою можна брати у дорогу, що потрібно, що не потрібно брати і в якій кількості. Та й десь зустрінемося на просторах України в сторону Львова, Тернополя. Якщо в нас, звісно, все буде добре. Ось таке коротеньке відео. Не буду сильно надоїдати вам. Хай все буде добре. А, ще маю два таких круглих пінала. Такі, як Віталій ставив на попереднього мотоцикла. Теж думав десь їх прицепити. Та так нічого і не придумав. Лежать вони без надобності. І, мабуть, буду продавати їх, тому що немає смислу їх цепляти. По місту кататися вони не потрібні, тому що інструмент заводський під сідушкою, там аптечка, там оця ще є сітка на чотирьох гачках, щоб там можна було щось прицепити, обтягнути. Отаке. Так що, якщо когось цікавлять такі штуки, то теж можу їх недорого віддати. Дешевше, як буде на теперішніх інтернет-магазинах. Ось так, все. Всім добра, слава Україні. Хай все буде мир.